Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. То не генерали з рядовими бійцями зупинили наступ на Київ, то СЗ, пише Ірина Мудренко. Подивилася я бі бі сі-шний фільмець про нашу незламну бубочку. Так, усі три серії, ну що я вам можу сказати? Дві з половиною години спільної оди для Зе. Огляд зроблю пізніше. А зараз трясся я в шоці. Зеленський незламний, Зеленський потужний. Зеленський просто вау, який моментально підкорює усіх. А ще Зеленський воєначальник. Так, так саме воєначальник. Ви все правильно прочитали, але це не мій персональний стьоб над бубочкою, бо воєначальник – це назва третьої серії бі бі сі-шного фільму про Зембо. То саме Зеленський не дав оркам дійти до Києва за три дні, бо його зброя, авторсько-кіношні таланти та комунікація. Він лапця, він душка. Отже, зробив так, що Європа та Штати просто засипали Україну зброєю. Про Залужного ані слова про те, що був такий головком взагалі, нагадують кадри із нагородження. Зеленський передає зірку героя дружині полеглого воїна, Залужний на задньому плані з розмитим обличчям. До речі, про Сирського творці фільму не згадали також. Правда, є один кадр, де він разом із справжнім воєначальником нахилився над мапою. Ну, ви зрозуміли, оркам бліцкриг зламав не Залужний та його генерали, то все Зеленський. Трасція в люті, пише Мудренко. Але не тільки Зеленський співає про себе оди, Кім також йому проспівав. Віталій Кім в одному з нових інтерв'ю знову сказав, що Миколаїв було врятовано завдяки Зеленському і подякував йому, не згадавши при цьому правду про вирішальну роль у визволенні міста генерала Марченка. Як таке дежавю могло статися з паном Віталієм? Він ж ще ж зовсім молодий. Нагадування для всіх забудькуватих ось як все було. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, у свій сорок четвертий день народження, Марчелло дізнався Миколаєва. Місто було охоплене панікою. По особистому розпорядженню генерала зе ес у Валерія Залужного Дмитро Олександрович прийняв місто і почав будувати оборону. У центрі міста генерал Удара побачив, як чоловік знімає з будинку жовто-блакитний прапор. «Що ти робиш?» – спитав він, вийшовши з машини. «Так вони вже Херсон взяли, завтра будуть тут», – відповів містянин. «Ми будемо битися», – відповів Марченко. «Припини, ми загинемо тут або переможемо. До зброї». Страх поширився не лише серед цивільних. У першій ночі Миколаєва виїжджали колони з технікою та силовими структурами. Одного з таких керівник бійці повернули до міста. Генерал сказав йому: наступного разу будеш визнаний зрадником та розстріляний за законами воєнного часу. Будемо чесними, Марченко витягував багатьох з автівок і приводив до тями або зупинити втечу. Марченко наказав на ніч проводити, розводити міст через Південний Буг, за яким лежить дорога на Одесу. Доки я тут, місто ніхто здавати не буде. Передові загони орків зайшли в Херсон та збиралися атакувати Миколаїв. За ним відкривався два важливі напрямки на Одесу та Південноукраїнське, де розташована велика АЕС. Орки Наступали двома групуваннями близько двох тисяч машин танків, Б Т Р тощо. Відповідна кількість особового складу рушила на Херсон та Миколаїв. Інша група тисяча двісті — тисяча триста одиниць техніки почала обхід. На першому нараді генерал Удара Марченко спитав одного з командувачів, яке в нього бойове завдання. Кругова оборона моєї військової частини, відповів той частини, заперечив генерал. А місто, місто хто буде захищати? Так не годиться підготувати оборону негайно. Марченко поділив місто на його околиці, на зони. Оборона кожної була закріплена за конкретним військовим підрозділом. Усі наявні ескаватори були мобілізовані, рити окопи, все робили за колін, працювали вдень і вночі. Двигуни в ескаваторів не зупинялися. На блокпостах з'явилися укріплення з бетону та металеві їжаки. Зе Ес У діяли настільки професійно під керівництвом генерала, що не дали ворогові навіть понюхати повітря Миколаєва. Захисникам Миколаєва бракувало координації. Марченко мало не загинув від дружнього вогню. Вночі мене обстріляли з одного з наших блокпостів. Я вийшов із машини, питаю, навіщо ти це робиш, хто тебе сюди поставив? Відповіді не було. Для командування комунікацій між територіальною обороною, військовими та цивільними було створено кілька груп у захищених месенджерах. На початку березня орки почали обходити Миколаїв з півночі та впритул наблизитися до рідного міста Марченка Вознесенська. Це була загроза оточення та виходу до АЕС. Від Вознесенська до Південноукраїнська двадцять сім кілометрів. Захоплені у ворога карти та інформація від полонених солдат підтверджували плани наступу на АЕС. Марченко зміг організувати оборону, врятував і захистив Миколаївщину, Одещину і весь центр України. Маса народу дивилася кіно про Голобородька на велику. За вчителя Голобородька, а не Шумана Зеленського, багато хто й голосував на виборах, і мало хто знає про те, що такі кіношні герої існують у реальному житті, пише Павло Бондаренко. Генерал-майор Дмитро Марченко Марчелло, десантник у дві тисячі чотирнадцятому році, майор, командир батальйону, особисто проводив розвідку в тилу ворога під виглядом таксиста. Потім були і Ізварино, бої на Луганщині і захист Донецького аеродрому. За вересня дві тисячі п'ятнадцятого року на посаді начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Зе Ес У, один з головних локомотивів реформ в армії. Це передусім завдяки йому Зе Ес У мають нову форму взуття, комфортні гуртожитки, нову систему харчування і багато чого іншого. Особлива його гордість – нові сухпайки для солдат. І саме цей правдоруб, який довго відмовлявся від генеральського звання, покликав люту ненависть серед різноманітних ділків, що розкрадали на війську десятки мільярдів, постачаючи гнилі овочі, неякісну тушонку і все утридорога. Проти нього повстала ціла мафія на чолі зі старим генералітетом аж до заступників міністра оборони, адже лише на формі та розкраданні Пе Ем Ем робилися величезні гроші. При цьому Марчелло жив у зйомній квартирі, їздив на роботу велосипедом. Після виборів дві тисячі дев'ятнадцятого Року саме Марчелло став один із першим, кого почали переслідувати. Про знамениту справу бракованих бронежилетів в Україні не чув хіба що глухий, але далеко не всім відомо, що її на замовлення, вгадайте, хто міг здати на те команду, з верхів навіть не висмоктали з пальця, а тупо вигадали, як вигадували справи слідчі Ен Ка Ве Де у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. До слова, коли почалося вторгнення росіян у лютому дві тисячі двадцять другого року, ці браковані бронежилети хутко поїхали на війну і виявили, що зовсім вони не браковані, а цілком нормальні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.